Буду тако закривати, буду помідори чері. Я банки вже відложила, взяла. Помідори чері. Потім такі в літрові слойки.
Хіба не перестерилізуй, бо в мене колись все потріскало.
Так? Ну, коротше, ну якось добре.
Заливай хіба, напевно.
Я тут типу три рази, знаєш.
Угу.
Помідори чері закрию, аджіку зроблю, ну паприкаш той, і зроблю кабачкову ікру. І може ще, ну я не спорю, я не буду, знаєш, летіти високо.
Угу.
Може ще, якби мені таке натхнення прийшло, то перець забланширую. Той такий, знаєш, що Свята робить?
Я перець люблю.
Ну, ще його. Але зараз поїду, подивлюся ціни які. І може би я в суботу, знаєш, шару.
Та дорого, перець сімдесят п'ять гривень.
Скільки? Одна порція і все.
сімдесят сім.
Курва, не буду я нічого. То а Софія огірки мама накрутила нам. Каже, на що будеш мені, на що буду передавати, я ти закручу слойки, візьмеш собі вже готові. Ну, дякую тобі, дякую, тіть Галя. Все є. Та й все. Та чекай, зараз королева приїде, то я зайду в слойки, віддам плаття, віддам. І їду далі. А ти де в Дрогобичі була?
Та, де їдеш? Та де? Я вчора на роботі, завтра теж на роботі.
Ой, просто робота. Я тепер їсти варила, вийшла з душу, то до Наталі кажу, я щось не можу зрозуміти. Я була в душі, чи я тільки маю йти? Я вся мокра була, а того патляки висушити, то то взагалі.
Та ми теж ми пішли тут, бо в нас добре, а ми пішли туди до базару за тими баклажанами, то там
Там, чуєш, а я ще до Наталі кажу, пішки підемо. Вийшла на дві машину сідаємо, курва, пішки, потім трагати, то то все. А вечором піду кроки. От. Його баню ж так поправилася, тяжко мені, знаєш, задуху маю. Така задишка вже.
менше їсти треба. А, я то бачила, дуже гарно.
Галя пішла обгльондати Аркадія картину.
Дуже гарно. То таке, як родинне дерево, чи що то є?
Ти боже мой.
Ну, це щось типу.
Типа як шпаки, то таке родинне дерево, де шпаки прилітають, бачиш, будиночки на, будиночки на дереві.
І шпаки, то будинки, та й шпаки.
Ну, от Галя пішла дивитись картину, Галя, ну, Максимчик, он чапуся, он чапотюсечка.
Моє золото.
Та лиши його в спокої, він спить.
Тьфу на
Ви замітили, вже Наталя навіть говорить, коли Максим хворий, завжди я хворію, навіть з ним не в контакті.
Або навпаки, або навпаки.
Або навпаки. Картина шикарна.
Дуже гарно.
Але, а що то тут таке?
То шпаки прилітають сюди.
То що, хата на дереві?
Що так пахне?
Так.
Я.
Боже, як класно. Що це таке?
Знаєте, що то за духи?
Мати рідна.
То, то, то квітка та.
Яка квітка.
Ну, як, та такі нішеві.
Дуже файно, такий файний шлейф від неї.
Але то на парфум сіті. Файно, правда?
Парфум Сіті?
Ну, це...
Та файно пахне.
Я тільки там тепер беру на кожен день, то пар...
Ти мої піжамки бачила?
парфуми на кожен бачила.
Мені дуже сподобалося.
А! Йой, Йой, яка ладна! А дайте ті руки поцілую, що намалювали.
Почав, почався, почався фестиваль.
Та не перегибай.
Йой-йой-йой, кому? Купуйте, кавалер, ти продаєш їх?
Так.
Купуйте, але реально дуже класно.
Вона буде в ко- вона буде в кольорі чи як?
Вона буде в одному тоні тільки.
Я думаю, ні.
А, а ти ту, той ліс бачила?
Я думаю, кольору не треба.
Покажи.
Ліс.
А ліс...
А я думаю, кольору не треба.
Ні, треба, воно, їй треба якусь димку дати.
Але то тут, та що?
Експерти. Прийшли експерти додому, експерти.
А експерт завів, все нормально, ні?
Боже, яка гарна.
А ну покажи.
Та ти що?
Бо, але шикарно.
Дуже гарно.
Чесне слово, Аркадій.
Королева, ще вона не має свого господаря, ще вона не має. Тако буде сам на білу стіну. Бо я йому завжди кажу, що картини треба чіпати на стіну, щоб люди бачили, як вона виглядає.
Дуже. Та ти не дозволяєш ці воки бити.
Я сказала в коридорі, Галя сказала, вже чекаю півроку, щоб не прибили.
Але дуже,
Буде балкон починатися.
Вот, вот така.
але дуже гарно.
Вона об'ємна, щоб ви знали, вона об'ємна, дуже гарна.
Так що, кавалерочка, файно стріпайте, я вам навіть на Аркашку посилання залишу.
На Аркашку так.
Аркашку, так.
Який довольний.
Він такий в нас, він такий, знаєте, такий, чула, як кажуть, Аркадій характер має. О, він такий характер має, до речі, як королева наша. Він такий вміє, тако файний, файний, а ту погладити з іншої сторони.
Поняв?
Ну, давайте би мені дитину не. Ходіть, кавалерка, піжами вам покажу.
Дуже гарно. А ну я ще такого не
Де йде, Натальцю, подивись, може, ти знижку яку зробиш. Так, віддала всі шмутки, що принесла.
Ну, ні, крім взуття, бо вона вирішила, що я в ньому не ходжу, мені не треба.
Кавалер, кавалерочка, дивіться, я собі зразу еску беру.
Якщо ще є.
В смислі?
Ось такі піжамки файнесенькі, штани і все.
В смислі ще є? Та давай мені, я тобі хочу.
А ще є така леопардова, на тобі покажу.
Ну, давай.
Є ще така леопардова, може твої королеви хочуть.
Давай. Може, й хочуть. Ну, дуже гарно.
Королеви. Просто мої вже королеви знають. Халат кому такий, бачите.
Дуже гарно. Халат шикарний.
Небагато, лишилося ікс ель, елька і пару емок. Дуже файна велюрка.
Дуже гарний.
Ну і оця піжама, що в мене.
І оця, що я собі забираю.
Я в ній ходжу ще з минулого завозу, що з осені, чи з весни.
Оце. Угу.
Вона офігенно крута. Береться раз-два, носиться, не парить таке.
Мені ту водай, будь ласка. Еску.
Мане, мане, мане.
Є! Мане, мане, є в, є в киш.
Бо моя Галя привикла, що вона прийшла, я, я її зразу вділила, да ти попрала.
Є! Ні, ні, я, я, та я не мала часу.
А вона ж кульок нап'яла.
Та просто так.
Я взагалі думала, що ти з хімчистки то забрала.
При... Я? І в хім... Дівочку, так?
Ти знаєш, що за річ?
Знаю. Кавалерка пише, дайте посилання. Я кажу, йой, кавалерка, ліпше сі не питайте, бо як знаєте ціну, то буде аж хижо. Ну, але в неї всі такі речі парадові, дуже файні. Та давай піжаму, я даю гроші.
Добре. Давай, клади.
Давай. В смислі клади.
Типа майки також у мене є в продажі, до речі.
Та кавалерка знає.
Так.
Купальники, все має.
Сорочки, купальники вже немає, все, баста.
Давай, давай.
Еску?
Та.
Вони повномірки?
Точно Ельку? Ну я в Ельці.
Та ти як завжди любиш таке з'їсти.
Я люблю, щоб мені нічого не було видно.
Мені давай, я собі в хаті вдіну.
Еску?
Еску.
Може, іксельку тобі підсунути?
Та на що мені ікс ель, якщо я еску, емку ношу? Все.
Зробиш фото-відео, покажеш.
Обов'язково.
Відмітиш. Я подивлюсь.
Обов'язково.
Я подивлюсь, чи на, чи на тобі так дивиться, як на мені.
Обов'язково. Добре, добре.
Все, Галя, давай, йди, бо там хатня має робити баклажани. Я, ти мені сковородку принеси, я ж млинці маю робити.
Вже несу, вже, вже.
М'ясо не забудь, я знаю, ти.
Не забуду. Не.
А де твоя сумка з подарками?
Того.
Де?
А де сумка? Ой. Хтось вже віджав мене сумку з подарунком.
Та ні, ну ти її не взяла?
Чекай, бо тут художник вже розказує про великі матерії.
Там і Моніці, чекай, ковбасу я тобі поставила.
Дуже гарно.
На, і ковбасу. Ви що хотіла, щоб Моніка була.
Ну. Я до Моніки завтра поїду.
Вона ж таке любить, вона ж таке любить.
Дуже гарно. Брелки дуже люблю.
А і ще в неї вентилятор є, Сергій. Ну та ладно, вона прийде.
Вентилятор десь той. Добре. Так. Того я вибрала. Ще авокадо мені виберіть одне таке м'яке.
Будь ласка. Вони такі солодкі, га? Солодкі, так.
Била цілий день. Курва, лежа.
Відкрию жерети.
Ну ага, хіба жерти хочу більше нічого. Все, щиро вам дякую. Смачно.
Їжте здоров'я, дякую.
Смачно.
То ти про кого?
А о, ви ж жінка, яка та не спішить, кажу. Каже, та я на роботі, жіночка, каже, яка та ми теж на роботі. То є теж свого роду робота. А хлопи що, хіба курва нажруться, вимиються, випахняться і, і підуть на роботу, відбудуть, там прийдуть до хати, королі прийшли. То то в шию треба гнати, курва, прати, то, то як не знати що. Ні, я не про слово говорю взагалі. А такі є, а що я неправду говорю? Ви ж навіть жіночка зі мною вона згідна, погодила стояти пішки не піде.
Погодилась.
А, то треба так трошки крикнути до них, вони чують через машину. То то коли двоє людей, то можна йти сміло. Одна людина мусить чекати ще одну. Так по правилах, до речі, дорожнього руху, але три людини має бути. Але
Що, відвикла?
дуже.
Заблудилась?
Навіть не хочу працювати. Навіть ось так по правді скажу. Ну, але роботу ніхто не відміняв, треба. А й кавалерочка, що приїхала?
А сумка дома.
Сумки не треба. Що до нас приїхало, кавалерка, я вам передати не можу. Але все вам покажу з часом. Бачите, стоять ящики. Ми вже готуємося, не ми, а так працюють, що вже зараз готуємося до осені, до зими. Так що це приїхали лосіни. А які? Ха-ха-ха-ха. Не прості, а осінні.
Так, так що будемо трошки теж готуватися до осені, бо жара це добре, але не за горами буде вже дуба. Набір шампаню. Набір шампаню. Боже, так люблю ті рушники, не можу. Просто гину за ними і все. Ну що це? Я їх дав мамі, вже буде тих рушників, як я говорю. Вже буде того кіна, вже буде того всього.
Слухай, а пледи будуть?
Що? Пледи буде. Та чекай ще які пледи, курва.
Ну, та осінь не за горами.
<coughs> Та ось і то не...
А там, де осінь, там зима.
Та, ось і не за горами, а що як ще нема погоди. От на лосіни приїхали, потім вже їх не буде. То треба було купити, то кавалерка, то ми то тільки мало показуємо вам, а взагалі їх приїхало дуже багато. І ціна суперова. Одним словом, окей, працюємо далі.
Та що ми ще не їдемо? Що, що, що там ще є?
Що? Ви щось ти замовила. Казала, що буду міняти подушки. Ха-ха-ха.
Ха.
Ха-ха-ха.
А то що в тебе? Я щось не можу зрозуміти.
А то, кавалерочка, ходіть сюди, тако стань збоку, а то по моїй рекомендації е, тьоті Наталі купила собі порошки.
Угу. Так.
Наш робила знимку, а до нас приїхала кавалерочка. Ну і я, як завжди, без презента нікого не залишу.
Пластмасова та.
Гріті то є гріті, а ти теж скоро пластмасну взяла.
Та дай мені до тебе, що є.
Гріті, а файно пахне.
Угу.
Та то я, я завжди казала, Парфум Сіті нема чого витрачати гроші на дорогі парфуми. Купили на Парфум Сіті, напахнилися здалека чути. Гріті йде, квітка йде, і пішло-поїхало. І кірки йде, і ви задоволені, і я задоволена, тому що гроші мали бути в іміджі, а вони залишилися в мене в кишені.
Кірки там.
А що? Та, та, а що? Так я так говорю? А що? Я, наприклад, Парфум Сіті, кожен день в мене Парфум Сіті. Я вже туди навіть не ходжу в той магазин. Я тепер до Іри піду запаски, ну, все понабираю, курва, по п'ять міліграм. Де треба гарніше пахнути, попшикалося, але в сумці має тако Ірині і Парфум Сіті.
В сумку кидай. <laughs>
Знаєш, я тако перейти з Парфум Сіті. А вже, вже ж,
Солідніше щось там.
так без, що ти було, що принцеса.
Серйозна людина. Ну, то ясно.
Та то це навіть не обговорює.
Мови нема.
Серйозна людина, то то взагалі, то навіть, та добре, я йду сторіс виставляти, бо я... Дія, де дія? Йой, паспорт один мені вибиває, йой, а я вже, я вже переживаю. Перший раз міліцію зупинила. Посвідчення водія, я йому кажу, дивіться, а він тако каже, ваші документи не потрібні.
Я так. Мене питання цікаве вашого чоловіка. То він відкрив, знаєш, каже, перевірив, каже, щасливо ті дорогу, щасливо їдьте, щасливо ще приїжджайте сюди, нам таких лохів тут треба, би в Буковелі, знаєш. Я, я вже підліплюю, я в мене просто нині кавалерка настрій. А ну, я так чесно, я мені кажу, що кажу, ну, так тішили, каже, ще приїжджайте, знаєш, ну бо то треба їхати, купу грошей мати, і то все там Росії, розумієш, хотів би зекономити, а не маєш ну чим зекономити, курва. То куди ти файно їхати в Буковель? Там, курва, похуднеш зразу. Борщик триста двадцять п'ять гривень.
О, Господи.
Але Натальцю такий смачний, Моніка
То за триста двадцять п'ять гривень там
Може, він вартує?
вартує.
ти навариш.
З хлібом, ото, ото за хліб я говорю. Та там буханець хліба.
А.
Та ми то той хліб їли всі кусали. Але цікаво, от саме головне, що мене зупинив перший раз. Наші, знаєш, не наші, а ті. І я так, а я ж всі розпереживала, я не знаю, а я потім кажу до Віталіка, а я все правильно робила? Він каже, ні. Ти перше мала запитати, яка причина, каже, а тоді, каже, ти зразу документ вліпашила. Головне, документи на машину не показує, а права зразу. Що є, є. І я се так тішила. Але вимучила. Ти знаєш, що, Мар'ян, ти їздила колись тако далеко-далеко? Важко. Панська хвороба зразу дає про себе знати. Зразу. А зупинятися не дай Боже, бо тільки як вийдеш з машини, курва, вже сідати за нею не хочеш. І ми тако в Макдональдс зупинилися, ж кавалерку зустріли. В Макдональдсі взяли Макдональдс, не хотіли там сидіти і їсти. Яке їсти? Кажемо, лавочка в машину, їдемо далі, курва, їсти, сидіти, балькар, я зараз спати захочу. Я навіть ніц не їла в Макдональдс. Я думаю, по-перше, кашляла, знаєш. Вже дякувати Богу.
Що воно заважає?
Та, та.
Їсти заважає, так?
Я починаю їсти, потім як починаю кашляти, а то, знаєш, то бекар, ні, не можна. Я так подивилася, як вони їдять, знаєш, вони не припрошували сильно. І мала, і це. Я кажу, ні, ні, дякую, я не хочу, я так водичка, все нормально. І другий раз зупинилася, бо вже мене ноги, курва, боліли. Я кажу, дай вийду, хоч ці вирівняю. Так. І я так, знаєш, вирівнялася, в виходки походила, і все, і кажу, їдемо до хати. І тільки заїжджаємо Львівська область, і такі от дороги. О, люди добрі, кажу, вже приїхала. Кажу, видно, що ми вдома. Але то з тої сторони чомусь так, я не розумію, чому. Ніби рівна дорога. І в яму. Два рази так влетіла в яму, що капець. А Віталій каже, буде по машині. Я кажу, то що я зроблю? Каже, то то не видно, каже. А він каже, то то треба трошки вставати, трошки сі включити. А я кажу, то як я можу вставати? Ну я їду за ким. Я, він мене навчив тако сидіти, знаєте, тако, типа, нормально. Бо я перше, пам'ятаєш, тако їхав, так сі дивила, а він каже, та розслабся, каже, получай задоволення. Твій Андрій ще навчив. Я так руку поставлю тут, так тримаю, їду, знаєш, гонорово. Ну та їду, їду, коротше.
В яму. Ну то що, я си на нього подивила, він на мене, каже, то що робити? Їдемо назад знов в ту яму. А він каже, розгромиш ту машину. Я кажу, машина для того, аби на ній їздити і заробляти гроші, а не дивитися, любуватися, брати тряпку, витирати курву, як не знаєш.
То цілий день тако буде говорити, говорити, бе-бе-бе.
Їдемо, їдемо, каже, їдемо, змиємо машину. Приїхали, змили машину, курва, тряпки повитягую і починають її гладити. Я кажу, слухай, колега, я не маю часу так довго було заладження.
Колег.
Давайте за, за шарманку забирайте, то все, кажу, їдемо далі. А він каже, то треба її повитирати. Я кажу, слухай, кажу.
Висохне сама.
Слухай, колего. Так, слухай, колега, хватить тут тертяка. Вони шліки трафлять. Я як дивлюся, що хлоп тряпки, тряпки витягують і машину гладити, все, мене тако тіпати починає.
Ну, то вони гроші заробляють.
А мо- Свята як сіла в машину, каже, видно, каже, ти їздиш за кермом. А я кажу, срач, а вона каже, конкретний. А я кажу, а що я зроблю? Каже, в мене часу немає. Просто немає. Дехто думає, що я просто поговорила і бувайте здорові. А ну, кавалерочка, от хто там пише, що я нічого не роблю, багато говорю. А ну ви так попробуйте жити, як я. Ви думаєте, легко тако завестися, то тільки коли дуже гарний настрій. Скажи, Марія, коли гарний настрій є, у мене вже все, рот це не закриває, я би вже говорила, оповідала, бештала когось і пішло, поїхало.
І потім не заспокоїш.
Але деколи треба мати стримання. А деколи ходжу така якась спутана, знаєте, ніц ми в голову не йде. Таке, знаєте, може.
А може, то кава на неї так діє?
Давайте ще поп'ємо.
О, Господи.
Весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна.